Усі на підлогу ні, не стріляй! Може, краще в неї у неї нікого немає або застрять стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну а він нелегал, дрібнота, не такий великий вчинок. Чудова парочка. День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали. Мені потрібна втівка та пуста дорога. І щоб ніхто за мною не їхав. І щоб ніхто не їхав за мною. Проси, аспірин. І аспірин. І, -і, -і моді. І модіум! Якщо не виконаєте те, що я прошу. Застрелю пекаря. Застрелю пекаря. Ах ти не гідниця. Невдале пограбування фільм Елеонори, й <питрес> ти їх не бачиш, але вони там із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. А! <питрес>